Я потрапив на війну випадково.
Якраз йшов до церкви, зупинились, представилися.
Т Ц К мене не ловило, пішов сам.
Відірвали там від сіськи, від жінки, війна. Ну ми ж не хочемо тої війни. Так сталося.
Все, настав мій зірковий час.
Треба вчитися кожного дня, кожної секунди. І далі, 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 так поки не стане генералом.
Як проходить бойове злагодження у військових підрозділах?
Я прийшов до війська добровільно. Тобто я завчасно вибрав собі бригаду, я знав, що я туди піду, і звідти я вже пройшов той шлях Б З В П, фахової підготовки, і зараз проходжу ще підготовку бригади.
Мене звати Михайло, син Миколи. Позивний Дяк, солдат. Я в церковному хорі співаю. Якраз йшов до церкви, зупинились, представилися, попросили документи, я все показав, вічливо все. Вони сказали, що то вже треба оновити.
Я потрапив на війну випадково. Якщо чесно, не жалію.
Позивний Малюк. Т Ц К мене не ловило, пішов сам, пішов на контракт, не по мобілізації, конкретно в цю бригаду.
Кожна людина – це індивідуальність, кожен свій характер. Відірвали там від сіськи, від жінки, від, ну, не знаю, від різних ситуацій, да, війна. Ну ми ж ми не хочемо тої війни. Так сталося.
Якось раніше, якось, ну, ну, як вам сказати, було якось пофіг. А потім як сам попав, то вже зрозумів, що да, воно надо це. І воно надо.
Ось, наприклад.
Вони прийшли, приїхали з Б З В П, з якихось навчальних центрів. Ми поспілкувалися зразу, хлопці, що вас вчили?
Там так не вчили, як тут. Ну, набагато лучше, чим було в учебці. Там тільки теорія була, тут уже практика.
Ми спиталися, ага, то знаєте, то знаєте, і від того ми починаємо вже далі працювати. У нас є своя програма, затверджена комбригом. Постійно програма вдосконалюється. Тобто ми постійно в комунікації з бойовими підрозділами. Треба додати козакам Б П Л А, ми додаємо це. Треба додати скидів, тому що війна міняється. Ми тобто, йдемо в крок з нашої лінії. Дивимося, дублюємо скид, щоб ваші побратими почули вас.
Знаєте, як тут всі п'ятка ходять, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, і маму весь час кличуть. Всі перекликаються. Отак само і ви маєте перекликатись.
Це лучше допомагає, от коли ти от знайомишся, да, з ними, хто звідки. От перший день я завжди, завжди знайомлюсь, хто звідки, як потрапив сюди. І головне вчитись. Якщо ти будеш вчитися, запам'ятовувати все, у тебе все вийде.
Якщо тобі не доходить, ну не зрозумів, ти підходиш і питаєш: я не зрозумів, поясніть мені ще раз. Все спокійно, все абсолютно показують на пальцях буквально.
Так, хлопці, це зніме нас відпрацювання. Пересування групи під F P V і скидами дронів.
Переміщена група сьогодні відбувалася.
Давайте, починаємо. Дублюйте команди! Крию!
Дуже важливо, дуже важливо дублювати команду, дуже важливо. Тому що перший сказав второму, а третій сказав, не сказав, останній не почув.
До!
Іду!
Крию! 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 Крию!
У мене є от, м, побратими, да, от зараз, які мене розуміють з, з півсловами. Я йому показую туди, він пішов туди.
Зараз дронова війна, зараз дуже важко. Треба, щоб була комунікація.
Сашка! Викид!
Всі вкупі, один скид, одна граната, група вся, триста-двісті. Це в звичайних тут умовах.
Дуже треба швидко реагувати.
Всі хлопці розсипалися, як мурашки ховалися. І це також це, ну, це, це великий досвід в сучасній цій війні.
Чуть-чуть, якщо ми під, підбавляємо градус, даємо трошки більше вибухових засобів, стрілкотні додаємо, люди починають панікувати.
Ну, кожен процес, він йде, з одного боку, він йде важкий. Потім ти втягуєшся в нього, і він стає тобі цікавим. І ти з кожного навчання, з кожного якогось завдання ти отримуєш якесь задоволення, якісь нові знання.
Небо!
Ні!
Пікопа,
Відпрацьовували в двійках, іду, іду крию,
Ти стріляєш по цих двох мішенях. Ти стріляєш по цих двох.
як правильно йти, як правильно відкатуватися.
Крию.
Навіть від сьогоднішнього проходження, ти інколи можеш не почути, що побратим кричить. А, або просто він тільки почав якусь фразу говорити, і ти вже знаєш, що він хоче від тебе. І відповідно виконуєш. А для того є це злагодження.
Ну, нелегко, але нам вдалося.
І це злагодження е, колективу в тому, якому ми проходимо тут, м, це також важливо. Ми взнаємо один одного набагато краще під, під час тренувань.
Екіпіровка, та, тут класно, і обвіси дали хороші, та. Це все бомба. Спочатку одягнув, блін, не моє. <laughs> Ну, коли тільки зробив деякі маніпуляції, звикаєш до нього. Приємно, що є от постачання того всього забезпечення. Хотілося б, щоб ще більше було того всього, і в всіх бригадах так було, як шістдесят третій.
Я знаю, чому я сюди прийшов, я знаю, як я сюди прийшов і що я буду робити. Не треба того боятися. Треба просто свідомо зробити свій вибір і долучатися до війська.
Хто такий інструктор у З С У?
В двадцять третьому, напевно, в кінці десь року поступила вказівка зверху, щоб в кожній бригаді, по-моєму, був наказ був, щоб були свої інструктора. І після того почала формуватися група. І вже так залишився в тій групі інструкторів.
Інструктор — це людина, яка навчає, допомагає в першу чергу на війні навчитись і зберегти своє життя.
Інструктор — це, ну, другий батько.
Це мама і тато, інструктор на початку.
Тут всі інструктора, які нам е, доносять цю інформацію, вони всі бойові. Тобто вони доносять ту інформацію, яка буде нам дуже важлива, яку вони на своєму дос- досвіді доносять нам цю інформацію, яка зможе зберегти в подальшому наше життя і життя нашим побратимам. Це дуже важливо.
У мене бойовий досвід був без навчання. На початку війни ми дали автомат, напрямок руху, там закріпиться, все. Воля. Все буде Україна.
Інструктора, які пройшли війну, знають сучасну війну, це дуже важливо, тому що вони це все власний бойовий досвід.
В той чи іншій ситуації він показує, що отак краще не робити, бо там воно не діє. Треба отак робити.
Ти не тримаємося в кучі, тому що якщо ви будете триматися отак от кучкою, у вас за трьохсотих, за двохсотих всіх.
І їм важко, тому що кожен після поранення. Ну, все одно бігають з нами. Тому що він пройшов, а я ще як зелений.
Все, зараз відпрацьовуємо. Пару раз це пройде. У нас сьогодні з вами цілий день, так що щось у вас відкладеться.
Треба слухати інструктора по-любому.
І тут немає якогось стандарту по книжечці. А вони тобі розповідають те, що реально вони самі бачили, і, і ти коли робиш так, як він тобі сказав, ти усвідомлюєш, що реально так правильно.
Інструктор з бойовим досвідом з теперішнім. Це дуже вагомий вклад в розвиток взагалі Збройних сил. На цьому досвіді я сам хлопцям всім приклад привожу. Кажу, хлопці, ми воювали, нас не вчили.
Ну, дуже важливо, що не відправляють зразу на передок. Більш спілкуєшся, більш узнаєш все на світі.
Скільки треба часу, стільки ми виділяємо на нього. Тобто нема такого, що все, все, він полетів. Ні. Задача яка наша? Щоб людина повернулася додому жива. Все.
Він психологічно підходить до кожного е, по-своєму і кожному старається донести те, що потрібно, що нам допоможе вижити. Тому що наше головне завдання — це вижити.
І міг крикнути то скільки.
На жаль, у нас ворог дуже масштабний, його є багато. І щоб його знищити, ми мусимо всі, всі взятися до зброї. І коли всі разом, тоді і поборемо.
Віра в те, що я роблю і це правильно, в мене, в мене вона є. Тому що я знаю, що якщо ми тут десь пропустимо ворога, то він дійде до моєї домівки, до моїх дітей, до моєї сім'ї. Цього допустити не можна.
Знаєте, на рахунок віри в перемогу завжди мріємо перемогти, тому що якби це у нас в крові, напевно, наша генетика така. Такі сусіди, ми їх не вибирали, вони прийшли на нашу землю. Тобто мотивація тільки звідси, щоб не гинули наші діти.
У нас є сусіди-агресор. Країну потрібно свою захищати. У мене і дружина, і двоє дітей маленьких.
Де я раніше жив, там уже сіра зона. Я хочу повернутися туди в рідні краї, де я народився, де я виріс все життя.
Дружитись, мати дітей, власний будиночок.
У мене самого двоє дітей. Тобто вони зараз не живуть на вдома в Україні, вони живуть за кордоном, тому що небезпечно. Ну, я хочу, щоб мої діти жили тут, на моїй землі. От мотивація. Тобто я люблю свою країну, я патріот своєї держави. Україна найкраща в світі.
Ми знаємо, що ми приїхали для одного, для перемоги, вернутися до своїх родин.
Особиста мрія – перемога. На даний момент тільки перемога.
А перемога буде за нами. Я вірю, що вона буде невдовзі.
Якщо не вірити в то, то нема сенсу тим займатися. Отак як ми всі діти Божі, Бог нас любить, то все буде добре.
Як опанувати майбутній фах?
Мінометники – це особливі люди. Ми дуже багато чого виконуємо на лінії зіткнення. Ми допомагаємо багато піхоті. При тому, при всьому треба зробити все так, щоб нас не замітили.
сімсот тридцять, тридцять чотири шістдесят, готовий.
Мені двадцять років, командир взводу мінометної батареї.
Розкажу вам з самого, самого початку. Я хотів поступати в військовий ліцей. Мене не взяли, бо мені казали, там в тебе проблеми з зором, ти воєнним не будеш. Потім після одинадцятого класу хотів поступити в воєнну академію. Теж так само. Ти військовим не будеш, те з зором проблеми, все. А потім почалась повномасштабна війна, мені було ще тоді сімнадцять років, приходив я в воєнкомат, та й якось так закрутилось, завертілось.
Переставляємо. Да. От в цю сторону. Давай, давай, стоп. Оп, стоп. Все, буде бомба.
До нас військовослужбовець попадає, ми в тилу проводимо з ним ще заняття додаткові. Буває неділя, буває, може, п'ять днів проводимо, може, треба і чотирнадцять днів проводити заняття з ним, щоб він знав всю справу мінометника. Тоді ми ставимо його розрахунок до бойових хлопців, і тоді він видвигається з хлопцями на вогневу позицію. І з ними працюють.
Все. До роботи готовий. Міномет! Відновлюємо наводку.
Ставлю наводку.
До роботи готовий, міномет! Слідуючу!
Треба вчитися кожного дня, кожної секунди. Якщо є навіть вільний час, треба вчитися. Зброя вдосконалюється, наші навики потрібно відточувати. Ну як ми будемо робити свою роботу, якщо ми не будемо знати, біля чого ми працюємо?
Прицел шістсот п'ятдесят. шістсот п'ятдесят. Кутомір тридцять п'ять тридцять один. тридцять п'ять тридцять один.
Мінометник – це дуже важлива професія, тому що саме в батальйоні ураження противника це проводиться мінометами. І піхота на нас надіється.
Е, моя задача – вести вогневу роботу на пункті управління вогнем, давати координати, цифри, приціл, кутомір на вогневі позиції.
Тут важливість швидкість наведення міномета, це дуже важливо. Розгортання міномета на вогневій позиції і згортання, відбій, зробити відбій, щоб швидко сховати міномет в укриття. Тому що противник теж бачить, має очі, і він теж за нами спостерігає. Чим швидше і точніше ми попадемо по цілі, тим ціль буде знищена і наші хлопці виживуть.
Міна! Постріл!
Постріл! Пішла!
Ми стріляли сьогодні по мішеням на відстані двох з половиною кілометрів. Як сказали нам командири, що кожен постріл точно в цілі, ми все влучили. Тому, думаю, наша задача була виконана.
Сьогодні відпрацювали на відмінно, хлопці, молодці, е, старалися.
Артилерія має великий обсяг стрільби. Ну, цілі дуже багато. Перші, ну, перша лінія оборони противника повинні ми поражати, мінометники.
Така наша праця і інакше ніяк.
Якщо ми не будемо працювати, піхота стане важче. Ми перший який засіб, який їх прикриває. Саме головний засіб їх. Командир батальйону надіється на мінометників.
Постійно треба удосконалювати свої вміння, щоб влучно працювати по противнику.
Як говориться, піт артилериста спасає кров піхотинця.
сімсот п'ятдесят!
Я на своєму місці. Точка. Я маю тут бути. Я тут. Все.
Ми всі віримо, що ми переможемо. Хай як воно не важко нам, ну, але віра – це головне. Треба вірити в це.
Тільки перемога України, Збройних сил України і все, більше нічого. Ну, тільки перемога, тільки вона.
Мрію про закінчення війни, це в першу чергу, сім'ю створити, бізнес відкрити, щось таке, щоб нормально жити.
Зараз отримую вищу освіту, буду вчитися на офіцера і йти далі, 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 так поки не стану генералом. Такі мої мрії. Але все по артилерії, тільки по артилерії.
Мрія – поїздити по Україні. По всім містам, по селам, подивитися, ну, свою Україну подивитися. Коли ти не побачив свою Україну, то нащо їхати за кордон?
Як українських військових готують за кордоном?
Йдемо штурмувати ворога.
We finish uh, an exercise with uh,
Сьогодні ми завершуємо навчання, долаючи бойову смугу з багатьма різними перешкодами.
many different uh, obstacles on uh, a lane. We have uh, some drones, we have artillery, some uh, combat commanding,
У нас є кілька дронів, артилерія. Ми проводимо бойові дії і перевіряємо їхні бойові навички на нашій бойовій лінії.
testing their uh, combat skills uh, during a battle lane.
Давай, давай, давай.
Нас поранені! Треба прикрити! Нас треба крити! За ним! За ним! Крийте сектор! Крийте сектор!
Ми повинні бути готові до будь-яких рухів і маніпуляцій ворога. Не час ховатися вдома, мабуть. Якщо прийшов час, то потрібно йти, а не ховатися.
Uh, the Ukrainians are very good. They are and uh, very excited and motivated for the Ukrainians through the battle lane.
Українці дуже хороші. Вони мотивовані, і для нас дуже цікаво і мотивуюче бачити українців на бойовій лінії.
Uh, our relation with uh, the Ukrainians are very good.
Наші стосунки з українцями дуже добрі, з ними легко співпрацювати, вони хороші хлопці, і нам дуже подобається співпрацювати з українцями.
They are easy to cooperate with. They're uh, good guys, and uh, we like very much to cooperate with the Ukrainians.